Добрий вечір. Сьогодні середа, сімнадцяте липня. Як завжди у цій порі, теми дня в ефірі. З вами Оксана Мотрук і дивимося про таке. Один визнав, другий відповість. Заступник голови Садгірської райради визнав факт отримання хабара. Якщо не в Донецьку, то у Чернівцях міські владники пообіцяли вилікувати прикутого до ліжка Олександра Ковалика. сто вісім хвилин боротьби людини і стихії, життя і смерті у фільмі, що відкрив Одеський кінофестиваль. Один визнав, другий відповість. Заступник голови Садгірської райради Віталій Мальков визнав факт отримання хабара, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю У М В С області. Чиновнику інкримінували одержання п'ять тисяч хабара. Під час слідчих дій чоловік визнав свою провину. Мірою запобіжного заходу було обрано особисту поруку. У якості поручителя виступила Садгірська районна громадська організація ветеранів Афганістану. Нагадаємо, позавчора голова Садгірської ради Юрій Бурега пообіцяв журналістам, якщо вину його заступника Віталія Малькова доведуть, то він готовий подати у відставку. Мета виправдовує дії, принаймні в ситуації, в котрій опинився прикутий до ліжка Олександр Ковалик, герой нашого часу і попередніх матеріалів. Нагадаємо, двадцятидворічному хлопцеві потрібне лікування пролежнів для того, аби він міг рухатися далі, проходити реабілітацію та відновлювати свою рухливість. Журналісти Т В А продираються крізь терни до мети, наскільки результативно, дивимося разом.
Черговий візит до Олександра Ковалика потішив.
Сказали, що будуть думати результати, щоб пробувати тут це лікувати все діло. Щоб типу, не виїжджати кудись за область, а у нас в області щось пробувати, будуть щось рішати. Да, рішають, я нічого не маю проти.
Не почулося, були лікарі, оглядали Олександра. Надію на допомогу хлопцеві дали в управлінні охорони здоров'я Чернівецької міської ради.
Нема питань. Я дам завдання, оскільки він спинальник, то треба запрошувати. Все, що буде залежати від наших установ, ми зробимо.
Це непросто, але вирішити можна.
Для того, щоб направити цього хлопчика за межі області, у нас є певний порядок. Закон законом, закон говорить про те, що ми маємо допомогти, але є певний порядок.
Якщо не можуть допомогти у Чернівецькій області, для направлення за її межі існує цілий список заходів. Витяг з історії амбулаторної картки, викликається головний позаштатний спеціаліст облдержадміністрації, який повинен написати заключення, що людина справді хвора і потребує медичної допомоги у тій чи іншій області. Далі вкладається договір і лікування відшкодовує держава. Чи то в Чернівецькій, чи Донецькій, чи ще де-інде Олександру байдуже. Головне ж не це.
Мені, в принципі, без різниці, де лікуватися. Головне, щоб толк був від того лічення, щоб вони вилічили це.
Великі надії покладає на державу й бабуся парубка, бо розуміє, сама не впорається. Вона приходить щодня на кілька годин до внука, щоб зробити всі процедури, а потім вирушає в різні установи, шукає виходу, який би допоміг її Олександру для початку бодай сісти.
Я би хотіла, щоб пролежні ці вилікували, і хотіла, щоб він поїхав в реабілітаційний центр і щоб запрацювали руки.
Для оформлення потрібних документів та остаточного рішення комісії, де лікувати Олександра Ковалика, потрібно щонайменше місяць, прогнозує Любов Бабаєнко. Рахуватимуть дні та слідкуватимуть за цією ситуацією і журналісти Т В А. Ірина Сайда, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Позичену подобу примірятися не вдалося. Буковинець намагався з документами брата-близнюка перетнути кордон. Прямуючи пішки до Молдови через пункт пропуску Кельменці, дев'ятнадцятирічний українець надав для оформлення паспорт. Але, як з'ясували під час перевірки прикордонники, не свій, а братів. Як стверджує хлопець, паспорт свого брата-близнюка він взяв випадково. А ми продовжуємо випуск. Ані спека, ані злива завадити ярмаркуванню на Петрівці не в змозі. Бо ж ярмарковим духом в Чернівцях просотані кожен метр, двір та вулиця. Петрівський ярмарок дві тисячі тринадцять організатори вважають вдалим. Дарма, що не заробили на ньому жодної копійки. Головне, що цей захід популяризує маленький Відень у стократ. Та й приносить ярмаркувальникам багато втіхи. Які висновки зробили після масштабного дійства і які недоліки усуватимуть у наступному, розповість моя колега.
Спрацював, наче швейцарський годинник. Це секретар міськради Михайлішин відгукнувся про Петрівський ярмарок дві тисячі тринадцять. Себто обраний минулоріч формат проведення ярмарку на всіх площах міста цього разу себе виправдав і зібрав більше як учасників, так і присутніх. Та й правоохоронці з комунальниками з поставленими завданнями впоралися, наголошують організатори. І дарма, що суботня злива внесла свої корективи в ярмаркування. Настрій від цього не зіпсувався, певен Михайлішин. Розповідає, що після того дощу самотужки перевірив, чи не наробила негода лиха і чи раптом не затопила якогось учасника ярмарку. Навіть планував повернути гроші, сплачені приватниками за оренду однієї палатки двісті гривень.
Ніхто із людей мені не сказав, що комусь потрібно повернути. Я обійшов почти кожну палатку на Турецькій площі, звідки були фотографії. На жаль, я не знайшов підприємців, які були на фотографії. Я думаю, що це просто були люди, які сховалися від дощу.
Утім, без недоліків все ж не обійшлося.
Для того, щоб був доступ до інтернету, до електроживлення, це саме головне. В іншому практично
Ну, трошки охорону, можливо.
є питання охорони, безпеки саме учасників ярмарку. Тобто це такі питання, які зовні вам не видно.
Але ми знаємо про них як організатори і будемо їх нівелювати.
п'ятсот вісімдесят два учасники Петрівки дві тисячі тринадцять проти п'ятсот чотирнадцяти, які взяли у ній участь минулоріч. На все про все організатори витратили близько двохсот тисяч гривень. Натомість не заробили жодної копійки, тільки тому, що мета інша.
Ярмарок – це та подія, коли міська рада сприяє для того, щоб посилити і підвищити імідж як і учасників, і підприємців середнього малого бізнесу, так і наших великих підприємств, так і наших партнерів і сусідів з інших регіонів.
За кілька років Петрівський ярмарок точно вийде за межі міста, бо всіх охочих до нього долучитися не вміщатиме. Принаймні, на це розраховують організатори. Юлія Савтенко, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Один монолог, один актор і цілий океан. Фільм відкриття Одеського міжнародного фестивалю «Надія не згасне». Це сто вісім хвилин боротьби людини зі стихією. Це хемінгуеївський «Старий і море». Однак у фільмі віри у порятунок ще менше. Чому саме цю напружену стрічку обрали для відкриття фестивалю, як знімали та чому режисер забрав у актора найцінніше – його голос у матеріалі Олени Крохмаль.
All is lost – все втрачено у дослівному перекладі з англійської. Однак офіційний український варіант назви фільму відкриття Одеського кінофестивалю вирішили пом'якшити, а разом з тим обнадіяти. «Надія не згасне» – це друга повнометражна робота американського режисера та сценариста Джефрі Чендора. У травні фільм презентували у Каннах у позапрограмному перегляді. Там організатори Одеського фестивалю його і помітили. Вікторія Тігіпко розповідає, що ні втома, ні майже сотня фільмів, що вже переглянули, не завадили потужному емоційному потрясінню як від акторської гри, так і від режисури та сценарію. Зранку після перегляду довго бесідували про стрічку, але однозначно вирішили, що
Берем этот фильм на открытие не потому, что море, просто очень сильный эмоциональный фильм. Фильм настолько мощно держал, что ну, хотелось просто поделиться вот впечатлениями, наверное, с нашей аудиторией. Мы никаких ассоциаций не делаем, просто, наверное, для нас это какой-то эмоциональный выбор.
«Надія не згасне» дуже відрізняється від першої режисерської роботи Джей Сі, яка просто перенасичена діалогами, зміною дій та великим акторським складом.
Um, but it was thirty pages of the very intense. I wanted to. Um, it was the right time to make this film, and
У фільмі відкриття лише один монолог та один актор.
you know, Margin Call is a very dialogue-heavy film. It was a much smaller film than the scope and scale, but it was a world that J C uh, knew very well.
Режисер любить говорити, що він будує свої фільми, виходячи з власних переживань та життєвого досвіду. І для того, щоб написати сценарій фільму, він дуже довго складав у своїй свідомості сюжети, давно відомі з дитинства.
Uh, he had grown up in that world. Uh, his father and some fathers uh, of friends of his knew that world, and he drew on that in writing that film and that script and directing that movie.
Колись він у своєму рідному місті спостерігав за корабельною аварією і навіть мав згадку про іграшки, що плавали у воді. Щось на кшталт вирішив показати і глядачеві.
Uh, he has a number of stories in his head, and I, and I like to, he likes to say, and I think
Замість двох сотень сторінок сценарію із гарячими діалогами Чендор пропонує лише тридцять із детальним описом кожної дії, кожної сцени. Аби тримати у напрузі глядача, режисер вирішив не панькатись із головним героєм.
За плечима Роберта Редфорда, що і зіграв відчайдуха на яхті, що тоне, десятки успішних картин та життєвий досвід строком у сімдесят шість років. Більшість сцен, навіть найекстремальніші моменти боротьби з океаном, актор грав самотужки. Для нього було це принципово. Мало того, режисер йде далі і забирає у Редфорда головний акторський інструмент – його голос. Однак кількох речень на початку та кульмінаційного «Чорт» було достатньо, аби глядач слідкував за фільмом, затамувавши подих.
Потрясающе. Это в кино не для всех, естественно, но оно дает, наверное, э, очень, как сказать, большую надежду и веру на то, что даже если все, все all is lost, э, выход возможен.
Слишком напряженный сюжет и, я бы сказала, чуть-чуть затянутый.
Если кто-то считает, что он был немножко скучен для первого дня открытия, я же скажу, что это был правильный выбор, так как город моряков.
Вы понимаете, один человек на протяжении всего фильма держать вот так в таком напряжении зрителя, конечно, это режиссерская огромная заслуга, но и актерская тоже. И вообще, по-моему, сложнейший фильм.
Стихія, акули, харчі, що вичерпуються, відсутність зв'язку із землею та одинокість. Він боровся до останнього, але великі судна пропливали поруч і не помічали рятувального гумового човна. Залишилось лише змиритись і поглянути у вічі смерті. Але надія не згасла. Протягнута рука риболовів, світло від ліхтаря, титри. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня Т В А.
І до новин спорту. Буковина приймала другий етап чемпіонату України з мотокросу в змагальній дисципліні з крос-кантрі. Для понад п'ятдесяти кращих вітчизняних мотокросменів, які полюбляють їзду в екстремальних умовах, перегони стали не лише змаганнями за призовий п'єдестал буковинського етапу всеукраїнської першості, а й своєрідним випробуванням характеру при подоланні складної траси.
Серед усіх мотокросових змагальних дисциплін крос-кантрі вважається одним з найдоступніших для любителів їзди на мотоциклах.
Ну, кантрі-крос, в першу чергу, він більш демократичний, він, ну, скажімо, спрямований на загально для аматорів більше змагань. Але так само проводяться чемпіонати світу, чемпіонати Європи серед, е, е, в такому виді спорту. Дистанція такої траси – це не спеціальне обладнання траси, вона проходить в різних місцях по бездоріжжю, може частину по дорогам бути. Довжина е, траси від чотирьох до семи кілометрів.
Одним з найактивніших організаторів змагань з крос-кантрі в нашому краї є Олег Скрипников, який після важкої травми, отриманої більше року тому на аналогічних мотоперегонах, знову повернувся на трасу.
У меня этот год же после травмы, и мы были на Немчиче неделю назад, там тяжелые соревнования были. Я не успел свой мотоцикл подготовить, Хонду. Мне ребята дали свой мотоцикл Кавасаки. И, конечно, немножко непривычно на другом мотоцикле, но соперники сильные. Малаев Андрей, Маханьков Андрей, Матей.
с, с хвоста. Ребята молодые, быстро едут, но мы боролись.
На вік кросменів досвідчений гонщик звернув увагу не випадково, адже змагання з крос-кантрі вважаються одним із найскладніших, які передбачають півторагодинну безперервну їзду.
Зрозуміло, що за цей час потрібно ще буде дозаправлятись і розраховувати свої сили не так, як, наприклад, на один заїзд там тридцять хвилин плюс два кола, а зрозуміло, що сили потрібно розкласти так, щоб на півтори години ти міг, так як в Формулі один, наприклад, заправитись вчасно, дуже важливо, щоб знати, щоб і з іншого боку не зупинятись так часто, щоб не втратити час. Тому тут десь таке воно загалом е, така трошки ще крім е, чистого кросу, де потрібно після старту повний газ і до останнього кола, то тут потрібно дуже добре вираховувати свої дії.
Переможцем буковинського етапу чемпіонату України з крос-кантрі став хмельничанин Андрій Маханьков, який раніше відсвяткував вікторію і на першому етапі загального заліку всеукраїнських змагань.
В принципе, для меня этот вид как бы мотокросса, кантри-кросс, он для меня такой не очень сложный. Вот. Первый этап был сложнее, чем этот, потому что была большая очень грязь. Там действительно было посложнее. Здесь как бы легко далась победа, можно сказать.
Ці змагання дали своєрідний старт серії мотоперегонів з крос-кантрі, які планується цьогоріч провести на Буковині.
Безумовно, ми будемо проводити змагання цього року і в Глибоці проводити, проводились в Берегометі, будуть проводитись в Михальчі. Ми знаємо, що, на жаль, цього року не вийшло провести змагання в Кіцманському районі, але географію на Буковині, безумовно, будемо розширяти.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
А тим часом подібні змагання, але велосипедного чемпіонату України з маунтинбайку відбулися у Сумах. Доволі успішно в олімпійській дисципліні перегонах із крос-кантрі серед юнаків виступив чернівчанин Денис Громко. У суперечці із старшими і досвідченішими суперниками наш земляк зумів обігнати більшість з них і вибороти срібну медаль чемпіонату України. Буковинець міг навіть виграти перегони, але прикре падіння на трасі, спровоковане конкурентами, позбавило перспективного молодого гонщика цілком заслуженого золота. Проте, як вважає його тренер Ілля Русо, гучні перемоги в обдарованого спортсмена ще попереду. Можливо, це станеться вже у серпні, коли на Буковині відбудуться змагання чемпіонату України з велоспорту. Такими подіями запам'яталася середа, сімнадцяте липня. Нагадаємо головні з них. Один визнав, другий відповість. Заступник голови Садгірської райради визнав факт отримання хабара. Якщо не в Донецьку, то у Чернівцях міські владники пообіцяли вилікувати прикутого до ліжка Олександра Ковалика. сто вісім хвилин боротьби людини із стихії життя і смерті у фільмі, що відкрив Одеський кінофестиваль. А тепер мусимо прощатися, проте зустрінемося дуже скоро у темах дня. Поза ефіром наші новини можна переглянути на офіційній сторінці Т В А у соціальній мережі Facebook. А нам усім більше позитивних емоцій.